Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Удар авіабомбою по школі в Гуляйполі, пошкоджений атакою дронів медзаклад та об'єкти критичної інфраструктури у Біленьківській громаді – наслідок ворожих обстрілів прифронтових сіл області. Загалом минулої доби ворог бив понад двісті п'ятдесят разів по восьми населених пунктах.
Впродовж доби окупанти двісті п'ятдесят шість разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. сто шістдесят один артобстріл завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Окупанти розпочинають призов на строкову службу молоді із захоплених територій Запорізької області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Наприкінці березня диктатор Путін підписав указ про призов на строкову службу громадян Ерефії. Виключень для нових окупованих територій в указі немає. Гауляйтер Балицький вже створив призовні комісії. Про свої гучні заяви, що мешканців цих територій не призиватимуть на службу щонайменше п'ять років, тепер мовчить. Залучення жителів ТОТ до служби в армії країни-окупанта – це порушення міжнародного законодавства.
На Запорізькому напрямку росіяни щодня здійснюють активні штурмові дії, але незважаючи на постійний тиск, наші сили оборони дають окупантам гідну відсіч. На цьому відео гвардійці бригади «Спартан» нищать ворожу техніку і піхоту. Окупанти використовують броньовану техніку для підвозу свого особового складу, який знищується ще на підходах. На кадрах ворожа машина підривається на міні, а піхоту наші воїни знешкоджують скидами з дронів. Три гармати та одна самохідна артилерійська установка потрапили у фокус уваги аеророзвідників Василівського батальйону тероборони. Уся ворожа техніка перетворилась на металобрухт.